Друзі, дивіться, зламався у мене мій палець оперований. І я прийшов в амбуланс. Зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. Так, у нас тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. То думаю, да. No? Okay.
Verstehen Sie mich?
Я English, ich verstehe keine Deutsch.
Welcome.
Зараз вам тут оглянуть.
Just a moment.
Окей.
Take a seat. What happened?
Я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. А я вже чекаю доктора годину. Мене оглянули, ось мене на ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург.